Доброго дня! Отримали нові ортопедичні босоніжки з дуже м'якої шкіри. Зараз вам продемонструю таку модель. Ось, дивіться, такий класичний дизайн в неї. Тут є резинка, у кого більш широка ніжка, щоб було зручно. Також вони йдуть на липучці, фіксується нога за допомогою липучки. Ось. Підошва поліуретанова у нас, як завжди. Антишок п'ятка, щоб зручно було наступати. Дана модель йде з дуже м'якої шкіри. От зараз показую, дуже приємна на дотик для ніжки буде. Ось, от така, в такому класичному стилі. О. Також вона є ще в чорному кольорі. Демонструю вам зараз. Ось такого плану. Також липучка. Все наше взуття йде повністю шкіряне, ортопедична устілка, під устілкою гелевий наповнювач. Ось, дивіться, два кольори, кому який більше подобається, можна замовляти. Також дана модель не є дуже широкою, тому на дуже широкі ніжки вона не підійде. Розміри йдуть від 36 до 41. Кому сподобалась дана модель, замовляйте. Гарного дня, до побачення.